Якийсь інтересний звук був, прям, знаєте, як будто щось прокачалося. Everest Without a Text? Неужели це той самий легендарний проект? Естественно, братишка, і це у нас нарешті на цьому аккаунті восьмий таунхол. Всім здорово, привіт, друзья! З вами Everest. Сразу после стрима запускаю. Записую цей відос. Восьмий таунхол, да, все-таки я вчора поставив, забрав сундуки, там все-таки вирішив, може, реси випадуть, і реально випали, і, коротше, вже вкачав я восьмий таунхол. Сьогодні будемо робити переход, останній переход на сьомий таунхол на цьому аккаунті у нас був аж 15 липня, прикиньте, це дуже, так сказати, давно не було переходу якогось, тому треба вже робити потрошки, да, все-таки. Реально, на цей аккаунт дуже рідко заходив, тільки вроде помню заходив, щоб дракончика запросити, щоб понімали, щоб трошки хоча б кубки пропушились, бо це виглядає доволі епічно. Все, так, місія одна у нас виповнена, до восьмого таунхола ми дійшли. Четвертий будівельник у нас вже є, да, тут багато що помінялося з тих времен. Є у нас. А, ну це мені не треба взагалі. Так, ну у нас такий переход, да, ну знаєте, у нас ресурсів не особо багато. Але повозка дає, так сказати, щось, повозка сейвить. Хоча ні, рейди я тащить тут, друзі, не буду в будь-якому випадку. Основний рес, який у нас тут ми зазвичай забираємо, забрали, тому тут залишається лише повозочка якась і все. Так, тут у мене нічого не. О, кстати, це можна собі спокійно, так сказати, продавати. В принципі, джеми нам надо. А. <gasps> Подожди. Я случайно забрав, я надеюсь, воно хоч не рахуйся. Не, хорошо. Просто хотіли, щоб там 0 був. Окей, давайте тоді робити переход. В принципі, кемпи, це ви знаєте, коли ви граєте, тим паче їх тут немає. Саме головне — це вкачати лабораторію, то що юнітів я теж так-то качаю. В принципі, сразу ставимо на апгрейд. Сразу треба поставити, наверное, зборщики качати, це в першу чергу, але давайте щось таке прокачаємо, наверное, якісь сховища поставимо, да, і десь нам треба буде шукати золото. Знаєте, я не знаю даже, що тут записувати по цьому аккаунті, тому що переходи тут доволі у мене це саме нудні такі бувають. Clan Castle, наверное, треба точно качати, тому що для успішного пуша кубків треба по-любому, щоб були якісь у нас тут юніти, да, щоб більше їх вміщалося і щоб лучша, так сказати, защита у нас була. Саме головне, що треба вкачати, це, наверное, ще героя поставити, да. І у нас залишиться один будівельник, так сказати, за якого ми, наверное, вкачаємо забор, який у нас останеться. Хоча б я, наверное, це золото сохранив деяке. Може, давайте два ляма якихось оставлю, щоб було. То що ресурси тут доволі потно забираються, доволі потно, так сказати, все заробляється. Кстати, героїв я теж прокачую по. О, а кстати. Ні, квіну я поки що отримувати не буду. Мені дарка і на кінга поки що свободно хватає, да, витратить, то що і так достатньо, мені цього хватає. Так, ну тоді давайте Ага, можна ще новий. Кстати, надо нові постройки по-любому поставити.
Це в будь-якому випадку. Давайте, може, ще займу будівельника якоюсь новою постройкою. Бо, знаєте, я б, мабуть, щось це поза відео, так сказати, щоб трошки був інтересний переход, я качаю щось таке важливе, да, але, мабуть, поза відео треба буде саме в першу чергу на цьому аккаунті качати зборщики. Именно від зборщиків залежить, чи будуть у мене ресурси і чим скоріше я перейду, ну, так сказати, на новий таунхол. Тому зборщики тут саму важливу роль грають. Так, ловушки ми сразу виставимо, надо якусь базу буде шукати вже сразу, щоб, так сказати, защита була покраще. Так, і що у нас по ресурсам? О, нове сховище, це прекрасно. Це доволі чудово. Так, давайте їх виставлю. Золото все-таки якесь на забор прийдеться потратити, хоча, знаєте, я б лично би залишив собі. Я б залишив собі це накопичення, да, щоб потім, так сказати, десь потратити. Але давайте на забор все сольєм, просто переход і так максимально скучний на цьому аккаунті, тому треба по-любому. Треба по-любому щось, так сказати, тут якесь робить дивне дерьмо даже інколи. В принципі, оце як качать забор. Так, давайте, ну я може новий викачаю, щоб було поінтересніше, да, щоб вже потім у мене було менше роботи. Так, давайте сюди. Все. Забор виставлений, це саме головне. Так, що у нас ще там треба виставити? Ух, Дарк Дрелька мені теж важливо, в принципі, треба буде героїв качати. Кстати, Дарк опять чорним став. Да, доволі класно це виглядає, знаєте, але прям, ну, буває таке, що надоїдає, і оранжевий прям теж класно виглядав. Так, ну давайте тоді ще щось виставимо. Що, будемо щось, мабуть, виставляти, чи може, думаю, потім, то що виставляти ще, наприклад, ту ж саму фабрику заклять доволі довго, 6 годин. Ну, може б я б виставив, да, але. Хоча давайте виставимо, знаєте, я все одно буду забор зараз вкачати. Давайте прокачаємо цей забор, будемо зараз полоски забирати ресурси. В принципі, нам треба його вкачати максимально багато за цей відос. Давайте до сьомого уровня хоча б викачаємо. Блін, треба якось відсунути, це окей. Отак хочу зробити, по полоскам отак качати все. Так, ще, мабуть, одна полоска, і тут все виходить, то що все-таки два ляма мені. А, ну хоча поки що буде витрачати. Да, у нас ще в повозці там скільки лежить, ви бачили, скільки там ресурсів, звісно. Можна і це зачепити, кстати. Ладно, прокачаємо вже для восьмого таунхола, хай хоч щось буде прокачане. Так, забираємо ресурси. Що там у нас по золоту? 1,5 ляма. Кстати, можна все слить сразу, я так считаю. В принципі, все одно на прокачку ми будемо. Ой, а я случайно, кстати, так вкачав. Ладно. Так, давай так. Будемо деякі забори даже качати для восьмого таунхола. В принципі, все одно рано чи пізно я їх буду качати, я до цього дойду. Ні, не знаю, що він мені бере і просто качає не те, що треба. Просто це інтересно, да, що він не бере именно вертикально ці полоски. Так, давай ну сюди лучше.
Все хорошо. Так, давайте, ну, я возьму зараз, лям потратимо золота. В принципі, все, золота в мене немає. Дарка в мене дофіга, як бачите, прямо. Це мене радує. Правда, Дарк на цьому аккаунті мені не особо і надо. А точно, така ж імбова функція була, дивись. Все, і весь дерев'яний забор ти так вкачаєш. Чого я її не пользував, подожди, реально просто удобно все вибрав і вкачав. Оце прям щось я прогавив цей момент. Ну ладно, у нас якраз рівно 2 ляма остається, прям бачите, як ювелір все роблю, все чітко, да? Все чітко в мене сохранилося, прям рівна цифра, майже. Так, і давайте ставити тоді вже будемо котел оцей, да, який нам треба поставити для варки Dark Spell. В принципі, мені їх треба теж буде качати. 130 дарка, тому пропоную за Елік теж, давайте хоча б мільйон сольєм. Я багато сливати не буду, тому що мені ще Елік знадобиться для прокачки лабораторії. Ну, думаю, ось так якраз і оставлю, да? В принципі, про лабораторію теж треба подумати. І давайте тепер поставимо максимально нову будівлю, треба сразу виставити, щоб хорошу базу сразу подобрати. В принципі, я думаю, треба взятися именно за оцей Dark Spell, тому що інколи, може, Dark мені прийдеться зливати именно в лабораторії на їх. Тому ось так. Як бачите, Dark у мене дохіра, у мене ще 50 тисяч його є. В принципі, далі чим я займуся, навірно, це будуть у мене зборщики. Да? Тому що зборщики — це саме основне, що в мене є. Да? Я просто хочу якось поімбовіше зробити переходи. І знаєте, я б сказав би, що це теж важливий будівлі. Наприклад, Clan Castle мені треба, щоб дефенс був ефективніший більше. Dark Spell, ну це щоб для лабораторії, щоб качати там юнітів, да? То що я їх теж качаю до фула. А поки що рекорд у мене перша бронза, не хватило 25 кубку, бо я тоді просто перестав закидувати юнітів, да, в Clan Castle собі і все. Тому ось такий переход, друзі, був. Наскільки він там у нас 8 минут, кстати, считається доволі непогано, даже, знаєте, на такому нудному аккаунті. Да, він виглядає епічно, але доволі нудний оцей прогрес іде, переходи не яркі якісь, але все одно, знаєте, розтягнув на 8, і 8 хвилин це реально достатньо для такого аккаунту. Даже багато, я думаю, там 5 хвилин і все. І <laughs> я нічого більше не зроблю. Так що ось так. Все, друзі, буду на цьому прощатися. Кстати, подожди. А це буде присоединяться, тобто, да? Ні, ну це херово, якщо буде присоединяться, в принципі, якщо б щось проти стояло, це була б імба. Це б я согласен, що було б імбово і прям можна було б в Сільвер забратися на аккаунті без атак. Все, друзі, всім дякую за просмотр, всім ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ніяких у мене епічних таких закусок немає, типу, щоб прискорити будівництво. У мене вроді було, але я їх використав, щоб ратушу качнуть. Все, друзі, всім спасибо за просмотр і всім гарного дня, і всім пока.